Відносини між Росією та Казахстаном хоч і залишаються добрими, початок війни в Україні змусив казахський уряд переглянути своє ставлення до Росії та оцінити потенційні ризики нападу на свою країну. Наративи, використані проти України, легко перекладаються на Казахстан, як на типову пострадянську країну. Водночас постійно з вуст різних російських спікерів, різних рівнів, порушується тема споконвічних російських земель на півночі Казахстану та подібна риторика. І в цьому випуску ми поговоримо про те, а що якщо Росія нападе на Казахстан, як це може статися і до яких наслідків призвести. Відносини Росії та Казахстану стали по-новому вибудовуватися після розпаду С Р С Р. Країни стали незалежними, а колишні інститути зникли. Загалом протягом десятиліть між країнами вибудовувалися досить тісні та дружні відносини. Казахстан, як правило, йде другим після Білорусі за рівнем близькості до Кремля. Також приймає участь у багатьох російських інституціях та організаціях, найважливіші з них це О Д К Б, Оборонний союз та Євразійський економічний союз, Великий інтеграційний союз. Особливе зближення почало відбуватися ще в нульові роки, коли до влади прийшов Путін. Він для Назарбаєва стає зрозумілішим суто авторитарним лідером, що власне режим і зближує. Перша напруга, звичайно, була ще у чотирнадцятому році після анексії Криму та війни на Донбасі. Ще тоді Казахстан відчув для себе загрози, проте сильний рівень взаємної інтеграції та неперемінний курс Казахстану зберігали стабільно добрі стосунки. Початок двадцять другого року щодо вторгнення Росії в Україну розпочався з великої кризи в Казахстані, коли почалися масові протести та погроми. Токаєв звертається до О Д К Б за допомогою, а блок вводить війська на територію, чим закінчує протести. Таким чином Токаєв, заручившись підтримкою Путіна, зберігає свою владу, а паралельно із цим відбувається ліквідація клану колишнього президента Назарбаєва та його впливу. Незважаючи на порятунок режиму, війну в Україні в Казахстані знову зустріли з великим побоюванням. Формально країна зберігає нейтралітет, проте деякі кроки якби проти Росії були зроблені. Наприклад, Казахстан передає гуманітарну допомогу Україні, дозволяє провести проукраїнські мітинги, при тому, що в країні подібна активність фактично під забороною, і навіть забороняє російську військову символіку в країні. Сам Токаєв в обличчя Путіну говорить про те, що не визнаватиме ні Д Н Р, ні Л Н Р як окремі території, і досі влада Казахстану виступає за цілісність України. Водночас сам Токаєв продовжує балансувати. Казахстан сильно залежить економічно від Росії, наприклад, через Каспійський трубопровідний консорціум продається вісімдесят відсотків всієї казахської нафти, а сам трубопровід проходить через російську територію та й власне Росії належить. Кремль вже показував свої можливості та на короткий термін перекривав трубопровід, щоб показати свою силу.
Водночас російська агресія у двадцять другому році показала, які загрози можуть виходити з Росії, тому Казахстан повільно став зміщатися у бік Китаю та Туреччини одночасно. Російська ж сторона продовжує кидати погрози Казахстану іноді, що у двадцять другому році, наприклад, Медведєв погрожував, що Росія може і має захопити північний Казахстан. Як же може початися війна і які приводи для цього Росія може використати? На даний момент не можна сказати, що спостерігається явна ескалація між Росією та Казахстаном, швидше таке є з Азербайджаном, про що було минуле відео. Однак у будь-який момент часу може настати мить, коли Росія знайде привід для інтервенції. Останні події показують, що Кремль став менш передбачуваним та агресивнішим. Із найбанальнішого це та сама риторика, як і для України. Захист російськомовного населення, споконвічні території тощо. Ця тема регулярно педалюється російськими спікерами з часу розпаду Союзу. Ще тоді, в момент розпаду, росіян взагалі було практично як казахів. Зараз, правда, демографічна ситуація перейшла на бік казахів, проте навіть згідно з переписом дві тисячі двадцять першого року шістнадцять відсотків населення вважають себе росіянами. Сама ж тема є однією з улюблених тем Кремля, яку вони використовують і проти України, і проти країн Балтії, і проти Молдови, і може її легко активізувати проти Казахстану. Тим більше, що політика Токаєва і справді стає більш національно орієнтованою. Вторгнення в Казахстан можливо після падіння режиму Токаєва, до влади можуть прийти інші сили, набагато менш проросійські, чи країна взагалі може демократизуватись. Такі події можуть налякати Кремль, і Путін може скористатися моментом політичної нестабільності, як це було в Україні в чотирнадцятому році, коли було анексовано Крим. Привід для війни за бажанням не так складно знайти чи зімітувати. Російська влада регулярно цим займається. Реальні причини для вторгнення можуть бути різними, починаючи від того, що Казахстан буде віддалятися від Росії і Кремль захоче його повернути, закінчуючи тим, що у Кремлі вирішать провести ще одну військову кампанію після закінчення війни в Україні. Казахстан може стати новою ціллю для Росії, оскільки немає жодного захисту від третіх країн, ну хіба що від самої Росії через О Д К Б. Порівнюючи російську та казахську армію та потенціали, то очевидно, що перевага буде на боці Росії за всіма показниками. Російська армія налічує понад мільйон осіб, армія ж в Казахстані – це сто десять тисяч діючих військових та сто тридцять п'ять у резерві. Витрати на оборону також суттєво відрізняються, російські бюджети вже досягли ста сорока дев'яти мільярдів і продовжують нарощуватися, а ось казахські лише сім з половиною мільярдів. Щоправда, варто відзначити, що Казахстан став зміцнювати свою армію, починаючи з двадцять другого року та нарощувати її можливості. Але вони явно відстають від російських. Населення та мобілізаційний потенціал також на боці Росії – сто сорок чотири мільйони проти двадцяти одного мільйона. Хоча населення Казахстану продовжує зростати, але це може спрацювати лише на дуже довгу перспективу.
На відміну від Азербайджану, на кордоні якого знаходяться гори, які буде важко проходити, російсько-казахстанський кордон мало того, що занадто протяжний, буквально найдовший у світі, та й ще й рівнинний. Тому наступ може йти з будь-яких сторін без великих проблем. Перевагою хіба що можна назвати величезні території, які у разі окупації непросто буде контролюватиме, а також це буде призводити до розриву логістики. Просування вглиб країни змушуватиме Росію розтягувати логістику, від чого вона буде ставати дедалі вразливішою. Наприклад, відстань від російського прикордонного Челябінська до найбільшого казахського міста Алмати понад дві тисячі кілометрів дорогою. Економічно Росія досить швидко може задушити Казахстан. Як було зазначено вище, прокачування нафти з Казахстану практично повністю залежить від Росії. Казахстан вже шукає альтернативні шляхи, проте відсутність виходу до моря ставить його в уразливе становище. Альтернативні маршрути розглядаються через Китай та Азербайджан. Реакція інших країн на вторгнення Росії залишається відкритою. Крім формальних засуджень з боку інших країн, реальна реакція може бути тільки від двох країн – від Китаю та від Туреччини. Китай вже довгий час посилює свої позиції в Середній Азії і після початку війни в Україні став ще більш активно це робити. Робить інвестиції, купує політиків, використовує м'яку силу і навіть створює таємні військові бази. Все це відбувається в регіоні, і Казахстан, як найбільша країна, не залишається осторонь. Можна сказати, що Китай усіма силами буде запобігатиме потенційному вторгненню Росії, давлячи на Кремль і йому погрожуючи. А ось як конкретно буде діяти у разі вторгнення, незрозуміло. Хоча сьогодні Китай має колосальні економічні важелі тиску на Росію, якщо вони зберігатимуться як сьогодні, то Китай чисто економічно зможе Росію змусити закінчити війну. Щодо Туреччини, то теж цікаво, що країни ще у двадцять другому році підписали військову угоду, а історія з тюркськими культурами зближує країни. Можна припустити, що явна допомога буде з Туреччини, зокрема й військова. Західні країни, ймовірно, ніяк не будуть прямо цього торкатися, хоча інтереси в Казахстані у них є. Там працюють багато західних компаній з видобутку ресурсів. Ставлення до Токаєва також на Заході непросте. Пострадянські країни, за винятком України та країн Балтії, ймовірно, слабо реагуватимуть. Результати війни швидше за все будуть не на користь Казахстану. Багато в чому країна може покладатися тільки на тісний союз з Китаєм, і чим ближче наступні роки вони ставатимуть, тим менша ймовірність вторгнення Росії. Військова перевага явно на боці Росії, хоча окупація настільки великої країни все ж таки нетривіальне завдання. Як реагуватимуть на війну у самому Казахстані, також незрозуміло. Населення там досить лояльне до Росії, хоча й в Україні колись також було. Але російська агресія багато у чому згуртувала людей для опору. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.